Рятують на фронті та воюють в тилу. У Дунаївцях та Кам'янці-Подільському відзначили День медичного працівника. На другому році повномасштабного вторгнення святкують не в ресторанах, а на робочих місцях, адже рятувати людей від недуг потрібно 24 на 7.
Для мене медицина – це мистецтво, знаєте? Це мистецтво лікувати, мистецтво допомагати, взагалі мистецтво бути людиною і мистецтво бути лікарем одночасно.
Частина життя – це допомога людям. Ще відділення дуже тісно переплітається з реанімацією, це адреналін. Це, да, напевно, хто в нашому відділенні працює, не вистачає того адреналіну, того і тут працюємо.
Медицина, скажімо так, без таких дуже звучних слів, це сенс мого життя. По-другому я себе і не бачу.
Від початку повномасштабного вторгнення навантаження на весь медичний персонал збільшилось. Вони кожного дня ризикують своїм життям, аби врятувати інших.
Треба любити людей, любити людське життя, дорожити цим життям. От це сам смисл. Я весь час це говорив, коли був завідувачем відділення, я весь час, коли до нас приходили нові спеціалісти, лікарі, медичні сестри, я оце весь час їм це говорив.
Закупівля медичного обладнання, карет швидкої допомоги та навіть ліків. Такою є робота команди за конкретні справи. Жодного разу вони не залишили без уваги потреби медиків Хмельниччини, вкотре доводячи, що є надійною опорою та підтримкою критичної інфраструктури. Головне, аби кожен працівник лікарні мав усе належне задля якісної допомоги пацієнту, бо людське життя – найважливіший скарб.
Ви надаєте консультації нашим громадянам, ви допомагаєте фронту і ви дбаєте про свої родини. Я хочу висловити щиру вам подяку за те, що вас на все це вистачає, за те, що ви щодня несете свій професійний обов'язок з гідністю, з гордістю.
Попереду ще багато роботи у кожного українця. Головне – це об'єднатись і впевнено йти до перемоги. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».